Армія Р Ф продовжує влаштовувати friendly fire своїми ж прифронтовими територіями. Російські літаки роняють бомби на своїх же цивільних. Z-пабліки прорахували: за період з двадцять першого по двадцять четверте березня з російських носіїв як мінімум сім разів, цитую, «нештатно зійшли» авіабомби ФАБ. двадцять першого березня бомбу, що впала, знайшли біля білгородського хутора Хвостівка. двадцять другого березня ФАБ двісті п'ятдесят виявили в полі поряд із селищем Пролетарське. двадцять третього березня з російських літаків упали одразу три бомби. На околицях окупованої Макіївки знайшли десятиметрову вирву від ФАБ п'ятсот, що також впав. Буквально наступного дня В К С Р Ф упустили ще два ФАБи. Один біля села Поляєвка, другий у районі селища Полит-Одєльський Білгородської області. Нарахували щонайменше тридцять п'ять таких випадків. Здебільшого на голови мирних жителів Росії падають полуторні ФАБи, їх було тридцять три. дві тисячі двадцять четвертого року на ці території впали сто шістдесят п'ять авіабомб ФАБ. У деяких випадках було оголошено евакуацію. Постраждали люди. Росіяни наполягають, що бомби скидають випадково.